Blackview BL9000 та Samsung S23 Plus – два флагмани, але такі різні. Навіщо я зробив це відео? Та просто аби показати вам, як насправді справи з камерами у сучасних захищених смартфонів. І так як обидві камери 50 мегапіксельні, буде цікаве порівняння. Тож ви можете підписатися на канал, це буде дуже гарним рішенням. Ну а ми відразу до діла. Ось вам перше фото для порівняння, і тут я не розумію, де дівся фокус у Blackview, тому давайте порівняємо тільки передачу кольорів. Перше, що хочу сказати, небо. У китайців завжди з пересвітленням неба проблеми. В Samsung ж, бачите, небо присутнє. А в цілому по температурі Blackview трошки тепліші дає тони. На другому фото ми відразу наглядно бачимо, що дійсно Blackview знімає трохи тепліше. Бачите, фото більш жовте. Але який же я був здивований, коли побачив, що по чіткості це дійсно два рівносильні знімки. Деталей вистачає у обох. Samsung робить фото трішки різкішим, а у Blackview більш природньо все. Тут вже як кому більше подобається. Наступне фото, на якому ми чітко побачимо, що все ж робота з тінями у Samsung на голову вище. У Blackview темні тони зливаються. Samsung же їх висвітлює, та й по чіткості тут значно краще виглядає фото саме Samsung. У Blackview тут також фокус десь трошки пішов незрозуміло куди. Всі ці фото робились, до речі, в автоматичному режимі фокусування. На цьому ж фото з фокусом все ок, обидва змогли сфокусуватись там, де потрібно, і по чіткості до жодного смартфону немає претензій. Проте, якщо Samsung показав нам дійсний колір гілля, то Blackview якось все сумнувато зробив. Все коричневе, чорне, не вистачає світла цій матриці. Погода була похмура, тому бачимо різницю наочно. На п'ятому фото мені все подобається. Samsung, як завжди, краще освітлив темні місця, різкість трохи вища, проте якщо сильно не зумити, то не кожен і відрізнить, хто де сфоткав. Звичайно, передача кольору трохи відрізняється, але не так сильно, щоб прямо кидалось в очі. Тому, як бачите, тільки світла стає трохи більше, Blackview відразу підтягується до рівня Samsung. Ну майже. Останні два фото у нас в умовах явно недостатньої освітленості, і тут я здивувався. Ці два знімки дуже схожі. Якщо дивитись на світлі місця, і передача кольору, і чіткість, все чудово у обох. Проте, якщо призумити в місця, куди не падало світло лампи, тут шумів значно більше у Blackview. Все-таки світла сучасним захищеним смартфоном потрібно немало. Але загальне враження від фото дуже позитивне. Ну і наостанок клавіатура, причому що в кімнаті доволі темно. Відразу бачимо, що Blackview зробив більш темний знімок. Samsung, як завжди, вирішив підтягнути тони, і, як на мене, це не дуже тут в тему. І от ми зумимо, і що? І я однозначно віддаю перевагу Blackview, тому що хоч шумів трохи є, але саме фото чіткіше. І в Samsung через його дурну обробку софтову з'явилися навколо клавіш зелені та фіолетові маски. Це мені дуже не подобається, в Blackview набагато краще.
Так, перше, на що звернемо увагу, це на запис звуку. Зараз ви будете чути запис із Samsung S23 Plus.
А тепер буде запис на Blackview BL9000. Оцінюйте, як який смартфон звучить, тому що знаходяться вони в абсолютно рівних умовах. Тож, оптична стабілізація є на обох смартфонах. Зараз ми подивимося, як вона в нас буде працювати. Тепер спробуємо ще отак пройтися, як який смартфон покаже. Цікаво.
Як ви розумієте, в плані відеозйомки захищеним смартфоном ще далеченько до ідеалу. Проте фото останні смартфони деяких брендів дійсно радують. Blackview в числі перших разом з Ulefone. Я дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було наглядним та корисним для вас. Підпишіться на канал обов'язково, а огляди обох цих смартфонів, до речі, на каналі є. Посилання всі будуть в описі. Бувайте!